Мешканці міста та прихильники спідвею змогли оживити у своїй пам'яті миттєвості перемоги рівненських спідвеїстів у 80-х роках завдяки виставці ретро-фотографій, яка розташувалася під відкритим небом на Майдані Незалежності. Як стверджує голова громадської організації «Клуб вболівальників рівненського спідвею» Сергій Головня, 80-ті роки були золотими для рівненських спідвеїстів.
Якщо порівнювати з 80-ми роками і сьогодні, це спідвей, небо і земля. Однак тоді була зовсім інша система, тоді держава брала на себе більшість обов'язків забезпечення спортсменів. На сьогоднішній день все працює по-іншому. Однак клуб болівальників не шукає причин, чому все так складається. Ми беремо і працюємо.
За ініціативи клубу вболівальників вже було проведено двоє змагань. У минулому році відкритий кубок ветеранів, цьогоріч кубок на День молоді та меморіал Ігора Марка. Нинішня акція під відкритим небом присвячена перемозі «Сигналу» у командній першості Радянського Союзу та покликана відновити інтерес нового покоління до спідвею.
Крім того, пофотографуватися можуть на мотоциклах, почути цікаві історії від ветеранів рівненського сигналу. Це Віктор Кузнєцов, Анатолій Жабчик, Ігор Звєрєв, Сергій Тершак. Всі, хто змогли сьогодні зібратися. І вважаю, що ми зробимо певну лепту, внесемо у відновлення пам'яті, відновлення цікавості наших мешканців до чорного виду спорту.
Поспілкуватися з легендами рівненського спідвею змогли усі бажаючі. Ветерани команди «Сигнал» не без ностальгії згадують той час, коли рівненські спідвеїсти стали чемпіонами Радянського Союзу.
Ну, за счет дружного коллектива, уровень спортсменов был хороший, условия были хорошие. Ну и все натренированы были, старались все. Юниоры были сильные.
Дякуючи тому, що таке було, скажімо, у нас і до нас відношення добре зі сторони на той час і влади, і людей, і вболівальників. От, команда була дуже сильна, дуже сильна. У нас був подвійний склад, і в основний склад дуже тяжко було пробитися, попасти.
Місцевий клуб вболівальників 29 серпня організовує відкритий кубок Рівного. Всі охочі зможуть ще раз нагадати собі яскраві перемоги спідвеїстів, адже турнір присвячений 30-річчю перемоги рівненського «Сигналу» в чемпіонаті СРСР. За кубок боротимуться 4 команди. Участь у змаганні братимуть не лише українські спортсмени, а й гонщики з Угорщини, Польщі та Латвії. Тетяна Іващук, Павло Невесенко, Валерій Гарматюк у ритмі подій.